Я перевзулась. Я перевзулася, перейшла від шльопок до кросівок. У нас сьогодні буде огляд на бренду, котру я дуже сильно захейтила в одному зі своїх відео про скетчбуки, а саме Ханемюль. <laughs> Розкажу спочатку історію, як так сталося, що в мене з'явився в руках ось цей е, малюк. Да, це у нас формат А шість, тому тут ви бачите дуже сильно багато вільного місця. А сталося те, що я побачила в одному художньому магазині набір. Ось навіть бірочка в мене залишилася, де йдуть два скетчбуки в одному наборі. Тревел варіанти по двадцять сторінок кожен скетчбук. І тут були ось такі от два малюки. Це я ще не починала заповнювати, такий от блакитний та зелений колір. Коротко про характеристики. Папір має сто двадцять п'ять грамів, і так як це Ханемюль, котрий я ненавиджу, я не, я не дуже полюбила цей, цей бренд, це його виробника, цей папір. Я ставила максимально мінімальні ставки цьому скетчбуку, і моя ціль була заповнити його якнайшвидше, і з цим я майже справилась, майже три тижні мені зайняло заповнювання повністю цього малюка. Я не так часто, коротше, малюю в форматах А шість, але тут щось нарешті пішло до кінця, і це перший скетчбук, який до кінця закінчила. Тому давайте не будемо томити і починати огляд нашого ось цього красунчика. Тут у мене отака чудова закладочка з Луїджі, і це, коротше, закладка на резинці. Дуже класна річ, тому що його дуже сильно роздуло. Як ви бачите, йому реально була дуже сильно потрібна ця закладочка. Так, тут я пробувала фактуру е, олівців на цьому папері. Він дуже такий фактуристий, боже, він так, він реально класний. Папір реально суперський. Я не очікувала, що такий папір буде. Е, скажу чесно, серйозно, я взагалі ніякі ставки не ставила на цей скетчбук і цього малюка, тому нічого тут не можу сказати. Перша сторінка чисто пробна, на другій я вже, коротше, вирішила по повній поіздіватися над цим скетчбуком. Пробувала тут і акварельні маркери, і акрилові, і олівці, <laughs> і маркери ще інші акрилові. Коротше, що тут тільки не було. Це Солас із Dragon Age, подібний розворот у мене вже є, звісно. Коротше кажучи, я намагалась зрозуміти, е, з чим їсти цей скетчбук. Тут я вже малювала е, олійною пастеллю Ацуші Сакурая, мій улюблений соліст групи Бактік, мої улюблені поняшки. Шкода, що він вже не з нами, але бачите, я от намалювала ось такий його швиденький портретик. Звісно, малювати величезним мілочком на цьому форматі дуже-дуже складно.
Але, ну, що поробиш? Мені дуже сподобалось, як, в принципі, сухі матеріали лягають на цей папір. Серйозно, я не ставила ніяких ставок на цей папір. Наступна сторінка — це вже мій персонаж Мерлін, знову тут з'являється, да. І я тут пробувала вже повноцінно акварельні маркери. Акварельні маркери, да, і лінери, в принципі, дивити, подивитися, як на це реагує папір. І насправді я здивована, тому що, <laughs> ну, реально, він тупо все витримав. Тут всього-навсього сто двадцять п'ять грам, але ну, він відчувається ніби всі сто п'ятдесят. Він відчувається плотніше, ніж папір Art Creation. Так, тут вже у нас пішов тренд, ось такий з яблучком. Якщо трошечки так віддалити, наприклад, отак, да? Ось так приблизно, або отак, видно, що тут є яблучко. Але, коротше, сам факт, мені хотілося просто спробувати поміксити матеріали на цьому папері. <laughs> Я взяла величезну високу планку на цей маленький скетчбук, серйозно. І він ре-, він реально все витримав. Тут у мене Фенріс та Хоук із Dragon Age два. Тут я вже мучила цей скетчбук гуашю мокрою технікою, тому тут у мене такий чудовий Райден із Metal Gear Rising і, в принципі, Metal Gear і тому подібне. Коротше кажучи, Коджима, як завжди, геній. Дякую за такого чудового персонажа, котрий мені так сильно подобається. А, це я малювала, до речі, половину гуаші Royal Talens. Я, <laughs> нарешті в моєму місті з'явилися хоча б маленькі баночки по штучно Royal, гуаші Royal Talens. Я мріяла її спробувати. І я тепер розумію, чому люди люблять цю гуаш. Мені мега подобається. Я собі купила флуоресцентний такий мега-ядерний помаранчевий, і на камері воно виглядає тусклим, але в житті ось цей акцент, як я мішала його зі шкірою, він виглядає дуже насиченим та яскравим. Мені це реально дуже подобається. Так, тут у нас е, такий прикол, що це малювала моя подруга Аля. Вона малювала мого персонажа Рьоту, він поки що не з'являвся в моїх оглядах на скетчбук, але не переживайте, скоро буде, можливо, побільше про нього розповім. Вона малювала його, якби він був дівчинкою. <laughs> От, тому він такий маленький вийшов. І вона також намалювала свого персонажа отут збоку. А це сумка моєї подруги Алі, котру я благополучно забрала собі. Да, я її вирішила заскетчити, вона, коротше, мега подрьопана. Вона ніби пережила три атомної війни, але вона така вайбова, вона така класна, я тепер цю сумку просто люблю. Коли я вперше цю сумку побачила своїй подрузі, я хотіла в неї її красти, але тепер ця сумка моя, ха-ха-ха. Далі у мене малюнки від моїх подруг, моїх друзів. Е, моя пані Миша малювала мені Степана Гіга, і моя подруга Груша малювала Леді Гагу. Тому ця сторінка у мене <laughs> про Леді Гагу та Степана Гігу. Взагалі дуже полюбляю, коли мої друзі залишають свої якісь скетчики в своїх скетчбуках. Для мене це, ну, прям вообще отпад повний. У нас Малі Смізер були, Кезі, Козі, я все ще не розумію, як правильно читати цього чудового чоловіка. Але щоб ви розуміли, це акварель.
Цей скетчбук витримав акварель. І знаєте що? <laughs> Тут знову прослідується ось ця тема з тим, що акварель на цьому папері жорстко ось так розтікається. Я не знаю, від чого воно йде, я все ще не можу зрозуміти. Хоч папір дуже відрізняється від паперу іншого скетчбука Ханемюль, але трясця, він витримав, а він витримав акварель. Малювала Какьойна Норіакі, тому що я свою подругу заставила дивитися зі мною Джоджо. Передивлятися, але вона дивитися в перший раз. І я згадала, що в моїй голові, коли мені було років тринадцять, коли дивилася Джоджо, воно все зовсім по-іншому все виглядало. І все-таки Какьойн дуже тихоній, дуже такий невиразний персонаж, як на мене. Але я все одно його всією душею люблю, і от намалювала його чисто олівчиками в цьому скетчбуці. Мені, мені мега подобається реально ця фактура паперу, вона, ну, вона реально класна. У мене розворотик — це такі просто прекрасніші жінки. Я пробувала в цьому скетчбуці малювати простим олівцем та лінерами. Я лінерами майже ніколи не малюю, але тут згадала, що в мене вообще-то є лінери, да? І тому от намалювала ось таку чудову жінку <laughs> лінерами. Жінка-головнокомандувач. Цей розворотик, як на мене, найкращий, він найтепліший просто для мене, бо тоді я зібралася зі своїми друзями в компанії, та ми грали в настільну гру одного мого друга, котру він сам робив, як дипломну роботу в свій в університет. І ця гра просто була офігенна. Ця карткова гра називається програма «Здохни або помри». <laughs> І серйозно, було мега кайфово в неї грати. Моя подруга, в принципі, тут був підписано, хто кого як звати, і чудовий котик на ім'я Донбасік. Дуже теплий для мене розворот, і найкращий, мабуть, спогад поки що за останні такі часи. Да. Я в такому своєму більш-менш абстрактному стилі намалювала своїх друзів і от себе з краєшку, <laughs> бо це було змальовано з фотографії. Так, тут я показую знову свою любов до Visual Kei, показую любов до гурту Dir en Grey. Дай. <laughs> Ось такий просто чудовий, блін. Я, я не знаю, я обожнюю образи Visual Kei. Це просто... Це моя окрема Римська імперія, пойміть, да? І тут я намалювала його просто олівчиками кольоровими, додала трошки лінеру. Тут я чисто це робила акриловими маркерами, бо згадала, що в мене є, і хотілося якось, знаєте, силуетно передати його образ. Думаю, у мене все чудово з цим вийшло. Так, далі у мене тут мій інший персонаж Йоко, котрий майже ніде не з'являється. І тут був інший персонаж, але <laughs> мені так було лінько розфарбовувати, що я намалюю тут приклеїла в рекламку суш. Я Так, тут я намалювала свій улюблений напій нон-стоп. Тут у мене якась річка з кроликом, а тут я просто вирішила вклеїти стікери всі жовті і вклеїла стікер, який мені дали після творчого конкурсу. Так, це я малювала акварелью в гостях у своєї подруги, там нібито у неї була... От, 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 до речі, бачите, як він, коротше, блищить? Це називається перламутрова акварель була у воді, тепер у мене, де б я не коснулася, він повністю почав в мене блищати. Це мене Дант з Devil May Cry, як ви поняли. Дома я його трошки домалювала, і тут намалювала і такий мега швиденький його скетчик. Тут я намалювала Міку, ось таку прекрасну, знову це були лінери Санті. Я намагаюсь зараз спробувати для себе техніку всяку з лінерами, можливо, якісь форми, більше кольору робити цими лінерами і так далі. Бо я реально ними ніколи майже не малюю, але купую при тому. І ось така в мене тут вийшла цікава, дуже яскрава Міку. Тут мала бути Лука, але щось, ну, не дано було, да, не дано. Ну, от вчора <laughs> малювала пейзажі Джоджо, це, як ви зрозуміли, Моріо. І мені подобається цей етюдик, він такий незрозумілий, малювала я його аквареллю, додала трошечки лінерами деталей, і вийшов ось такий класний етюдик е- <laughs> Моріо. Спочатку мені не дуже подобався цей етюд, зараз я дивлюсь, розумію, що та чо, нормальний такий етюд, що класно. А тут вже останній розворот, а саме я, я намалювала себе по традиції. Буквально мої нещодавні фотографії в один день до та після. <laughs> Да, у мене є така просто чудова фотографія в такій перспективі, що, блін, ну така думаю, ну треба намалювати. І це, до речі, малювала повністю вже іншими акриловими маркерами, вже це не були акрилові маркери Санті. На диво, цей папір це витримав. Тут у мене і лінери, і акрилові маркери, і трафарети, що тут тільки не було. А тут я написала, типу, капець, я його вперше закінчила до кінця, вау!
У висновку про цей скетчбук Анемюль, котрий я вела майже три тижні, що я можу сказати, що я дуже сильно здивована якістю паперу. Що-що, але я взагалі не очікувала, що скетчбук, котрий має сто двадцять п'ять грамів, може просто витримувати усе поспіль. Папір реально класний, у мене не було жодних з ним проблем. Єдина, яка є проблема з цим скетчбуком, а це конкретно те, що його з собою не поносиш, бо обкладинка, вона, коротше кажучи, з паперу. Вона, по суті, якби приймає на себе весь бруд, усе, що довкола, вона легко мнеться, і з ним, коротше, треба дуже обережно носити його у сумці, бо він дуже такий тендітний. Він виглядає ніби такий маленький зошит, і це, в принципі, все, що можу сказати про цей скетчбук. Мені аж тепер захотілося купити формат А п'ять або навіть А чотири, але я поки цього не знаю. Можливо, я подумаю, коротше кажучи, над цим.
Що можу сказати? Скетчбук класний, мені дуже сподобалося, і, знаєте, я вела його з деякою легкістю, тому що я ще ніколи не вела настільки швидко, настільки мало часу і настільки насичено такий маленький скетчбук, бо все-таки це не моя зона комфорту малювати в скетчбуці А шість формату. І я дуже сильно хочу сподіватися, що вам сподобався огляд на цей скетчбук, ви побачили, скажімо так, моє життя, ви розділили зі мною емоції з приводу моїх малюнків і, в принципі, побачили ось цей мій маленький челендж, за скільки часу я зможу закінчити ось цього малюточку. Да. <laughs> Дуже незвичне відео, і, в принципі, тут ви бачите найсвіжіші мої малюнки, котрі у мене є. А я бажаю вам гарного дня, гарного вечора. Сподіваюсь, ви поїли, і особливо після цього відео ви побіжите малювати або під час цього огляду ви щось цікаве намалювали. Я вас всіх дуже люблю і па-па!